Тут такі теж галявинка, теж біля навкруги того бузку. Це понасаджувала їх. Ну, це ось в цьому році вона пішла, поки не знаю, як буде. Це Афродіта. Вона 3 роки сиділа, бідолага. Ну, пішла. Ось які тут чудові. Теж, ну, я ж кажу, вони як вроді оті ботанічні такі. Прямо невисокого зросту такого. Ніби я їм нічого і не робила. Підсипала всі. Зараз глянемо, що тут у нас робиться. Це ж я накрила ось. Тут багато ось немає, зовсім багато. Тих немає, я не буду їх восстанавливати. О, дивіться, бачите, що значить он підлила і накрила. І оце 2-3 дня вони пожили і все. Ну, хай іще вони трошки посидять, вечором уже відкрию. На.